На рахунок Мірошниченка, Бенюка і Іллєнка. Ще, ну, дозвольте. Товариство.
Дайте сказати, чого ви кричите.
Ви зараз сказали таку фразу, шановна пані. Оце показали по цілому світу. А може проблема в тому, не в тому, що зробив Мірошниченко, а може проблема в тому, що для чого це було комусь показувати по всьому світу. Правда? Може в тому проблема? Я щось думаю, шановна пані, що якщо би то саме зробив будь-який інший депутат, але не від «Свободи», то ніхто би про це не згадував. Ви не думаєте, що так? Проти «Свободи», ви зверніть увагу, проти «Свободи» пішов такий навал абсолютно необґрунтованої критики, що складається таке враження, якщо дивитися телебачення чи читати газети, типу тої газети «Експрес», то складається таке враження, що у світових бідах винна одна «Свобода». Що все, що зле не відбувається, це все зле «Свобода». Вам не видається це дивно? А я вам хочу сказати, що вже в той час це вже ж почалася боротьба передвиборча. Ви ж, напевно, звернули увагу, коли був Майдан. «Свобода» ніколи не вела виборчої кампанії на Майдані. Я не вів на Майдані президентської кампанії. «Свобода» не вела на Майдані парламентської кампанії. Ніколи такого не було, щоб я на Майдан прийшов, за мною десять камер прибігло, десь там зайшов, мене відзняли і потім то в новинах показували. Такого не було ніколи. Хоча я на тому Майдані днював і ночував. Я не не пропустив ні одного дня, ні одної ночі. Один день за три місяці, то разом з Яценюком і з Кличком ми літали у Вільнюс. Це був єдиний день моєї відсутності на Майдані в листопаді місяці. А весь решта час і я, і «Свобода» ми були чорноробами революції. Ми в революцію вкинулися головою. А може тому, що ми не піарилися, а були там в революції, може тому в «Свободі» загинуло дев'ятнадцять чоловік? дев'ятнадцять людей. От ви чомусь не думаєте про то. дев'ятнадцять людей, дев'ятнадцять. Отих, які сиділи з нами отак поруч, клеїли листівки, ходили на Майдан. Сьогодні ми їздили, до речі, ваш земляк, Мойсеєв. Ваш хлопчина, хороший, дуже добре пам'ятаю його. Так, так, з Ківерців. Ми сьогодні до нього на могилу ходили, кланялися йому. Ще зовсім недавно пам'ятаю, як він підбігав до мене, фотографувався зі мною, як приносив якісь там листівки.
Ні-ні, пані, я відповідаю на ваше запитання. Я відповідаю на ваше запитання. А то нічого, що сьогодні сто двадцять три члени «Свободи» з простріленими животами, з кульовими пораненнями, з простріленими ногами, з відірваними руками, з втраченими очима. У мене сто двадцять три інваліда зараз. Після Майдану. А то ж нічого, що сьогодні вже зараз свободівців далі викрадають, стріляють. Он сидить Ігор Славгородський, керівник нашої Донецької організації «Свободи», який приїхав зараз сюди звітом з передової. Сьогодні три людини від «Свободи», три людини від «Свободи» є викрадені. І то не просто так. Голова Костянтинівської організації в полоні в Слов'янську, член окружної комісії з Краматорська в полоні в Слов'янську. Моя довірена особа з Горлівки, Макіївки. Зараз то саме викрадений є в Слов'янську, поранений в стегно, куля в нього там в стегні. Я до чого веду? Ви можете уявити цю атмосферу? Мірошниченко зранку ховає свого помічника-консультанта, який загинув на Інститутській. Похорон за похороном. Ви якби ту атмосферу пам'ятаєте? Ви пам'ятаєте ту нашу лють і ненависть до ворогів? Ви щось зараз дуже толерантні. А ви згадайте ті часи. Мірошниченко зранку ховає свого найближчого помічника, включає телевізор, а потім у телевізору показують, як руський окупант вбиває нашого першого солдата-прапорщика. І реакції ноль. Ні-ні, я говорю про новини. Ну не перебивайте, можна дорозказати, а потім висновки робіть. А потім переключає передачу У Т один. І на У Т один транслюють прямий репортаж з Красної площі, де показують урочистий концерт з нагоди перемоги Путіна над Україною і приєднання Криму до Росії. У Т один. Перший національний канал. Канал, який ми з вами фінансуємо. Тобто ви думаєте, що навіть в той час психологічний стан людини Мірошниченка не можна зрозуміти? Та ми зараз психологів наймаємо, щоб вони, хлопців самооборони або з загонів свободи, вони місяцями лічать психологічний стан тих, які були на передовій.
Ви того невже не розумієте? Що людина, яка є під кулями, вона зовсім по-іншому думає. А Мірошниченко, Осуховський, он Мельник, Кайда, Міщенко, інші депутати, вони ж з-під куль витягували всіх тих вбитих. Товариство, я вас дуже прошу. Ви зараз емоціями трошки іншими думаєте. От, шановна пані, я до вас звертаюся. А тоді емоційний стан. Ну і що, що він народний депутат? І коли цей народний депутат знає, що той негідник Парамонов, Парфьонов, чи як той дідько називається, Пантелеймонов, він же ж чотири роки керував тим національним телебаченням. Він не журналіст, він менеджер. Це коли наших хлопців вбивали на Інститутській і на Грушевського, він рок-концерти показував по першому національному каналу. А ви собі уявляєте, що, наприклад, в Америці після теракту одинадцятого вересня американське телебачення транслює концерт, на якому Бен Ладен з Багдаду там чи звідки тішиться своєю перемогою над Америкою. Ви взагалі собі таке уявляєте? А може, вибачте, будь ласка, а може досить нам, українцям, терпіти оце приниження? Так, дійсно, зараз можна розводити філософію. А не треба було камеру брати, а не треба було так його шарпати, а не треба було то, а не треба було сьо. Але вибачте, будь ласка, я хочу побачити, пані, вас, таку толерантну, таку інтелігентну, культурну людину. Якби ви опинилися в таких самих психологічних умовах, я би хотів просто подивитися, яка ваша була б емоційна реакція, коли би ви виявилися от в тій ситуації і от в той сам час. Ви не гнівайтеся, будь ласка, я зараз до вас апелюю, але мені здається, що ваша реакція на дії Мірошниченка, вона ну не зовсім є коректною зараз. Повірте мені, повірте мені. Якщо вас заспокоїть, то ми покарали Мірошниченка. Вас це заспокоїть? Ви задоволені?
Пане Олег, почекайте, ні, ні, я не за, я не за це Почекайте.
Ви тим задоволені? Все, дуже вам дякую. Я йому дав догану. Тому що багато таких, як ви, піднімають істерику, що він побив негідника, в якого руки по лікоть в крові. Бо якщо б на місці його був я, я би, напевно, по-іншому поступив.
Пан Олег, пан Олег, пан Олег, на його, на його місці я б його, може, ще й рвала зубами, того скотину.
Так.
Но навіщо показувати в камеру?
Ну.
Ну навіщо?
Це ж критик камери.
Це ж підірва, підриває авторитет Проти, я за що кажу?
Пояснили, це скритих камер в кабінеті.
Дозвольте, я вам відповім. Якщо зараз ми через призму, шановна пані, шановне товариство, якщо зараз ми через призму двох місяців аналізуємо ці події, то ми можемо про це говорити, навіщо камеру взяв. Але я ще раз скажу, пані, коли у вас біда якась трапляється, ви дуже думаєте про наслідки?
Я на камеру це не буду від-
А, ну, звичайно. Звичайно.
Я наоборот кажу, що це підриває авторитет свободи.
Добре, хай буде. Я ще раз вам, я ще раз хочу вам сказати. Я ще, якщо вас задовільнить, я, вас це задовільнило. Ми його дисциплінарно покарали. Ми його дисциплінарно покарали. Але я не розумію, як так, що стільки часу пройшло, а ви далі то все мусолите ту саму тему. Далі то саме, далі, далі. Може, до цього часу, поки ми будемо такими толерантними по відношенню до ворогів, поки ми будемо ворогів пробачати, може до того часу в нас будуть якісь проблеми. Я, знаєте, пані, ви не гнівайтеся, будь ласка, але якби ви стали і мене спитали, а, чу, а де той Пантелеймонов, він сидить в тюрмі чи ні? Чи той Пантелеймонов відкрили проти нього кримінальну справу, чи ні? Ну то би, може, була якось інша розмова. Ну, питайте в міліції, що випустили. Я точно так само обурений. Я ж був в Одесі. Ні-ні, я ж кажу, я був в Одесі. Я був в Одесі, я бачив того Фучеджі. Зразу привів наших свободівців, які свідчили про те, що той Фучеджі давав наказ охороняти терористів. Вони за спину міліції стріляли в простих українців. До речі, в Одесі тій самій поранили нашого Дмитра Кірова, свободівця. Як уявіть собі, наскільки, яку вони мали потужну зброю в Одесі, що якщо наш Дмитро Кіров, хлопчина, ховався за машиною від обстрілу, то куля пробила одні дверки, пробила другі дверки і потім пробила йому е, стегно, розірвавши артерію стегнову. Уявляєте собі? Тобто, яка зброя була в них? І міліція їх захищала, міліція їх охороняла. От в чому проблема була. Так, міліцію треба повністю змінювати, повністю. То навіть, знаєте, не має бути ротація, то має бути повна заміна.